Ти коли кажеш про те, що російські ЗМІ не впливають на порядок денний, я з тобою погоджусь. Вони працюють тільки на те, що відбувається всередині, і навіть вони не сигнали подають, вони зомбують електорат Путіна, вони зомбують росіян, це їх робота. Але, наприклад, той самий видання «Нью-Йоркер», воно, я не скажу, що воно мега впливове, але на нього орієнтуються. Сьогодні по ньому розклад зробили, да, навіть BBC. І дуже потужний. Там в «Нью-Йоркері» була стаття з аргументаціями аналітика Сема Чарапа на користь перемовин з Росією. Більше того, це дуже специфічний погляд на ситуацію, який зараз дуже активно почався ретранслюватися західними ЗМІ. І от, ну, це, взагалі, от я погоджусь з тобою, я не розумію, як вони хочуть умовити Путіна сідати за стіл перемовин, тому що Путіну дійсно ці перемовини неможливі, не потрібні. Але чому вони так системно педалюють це питання? І чому вони хочуть, щоб Україна публічно погодилась з тим, що треба сідати за стіл перемовин з Путіним? Саме не від Путіна почути, а від України.
Я, чесно кажучи, не знаю, наскільки це можна вважати якимись загальними сигналами. Я Сема Чарапа знаю багато років. У мене є чітка точка зору, яка була ще до того, як він там почав їздити на різні семінари в Москву за участю Володимира Путіна і таке інше, і таке інше.
Так. В Росію, так.
І я просто, в мене є чітка точка зору, яка пов'язана з оцим моїм спілкуванням. Багато хто там вважає, що Сем Чарап просто віддзеркалює певні російські наративи, а я вважаю, що він просто некомпетентний. Я за своє життя, я все ж що?
Профан? Він профан, ти вважаєш? Тобто він не є, він не говоряча голова, яка робить себе вигляд, що вона не афільована з Кремлем, але
Я вважаю. Ні, я вважаю, що він просто некомпетентний. За десятиріччя своєї роботи з американськими експертами я переконався в тому, що більша частина цих людей нічого не розуміє в неамериканській політиці, нічого не розуміє в Європі. Вони самозакохані ідіоти. Я ні в чому в цьому не винен. Я розумів, чому це, я розумію чітко, чому це так. Я завжди пояснюю, чому це так. Я, до речі, пам'ятаю, що я це пояснював самому Сему під час якоїсь вечері в Вашингтоні. В цих людей складається враження, що вони розуміють європейські стосунки, тому що вони мають європейські корені. От чим ми відрізняємося за великим рахунком від європейців, коли ми самі маємо ну, умовно кажучи, корені в цих країнах. Наші бабусі і дідусі приїхали з різних місць, пов'язаних з цими країнами, з Російської імперії дуже часто, з Австро-Угорщини тощо. В чому проблема? Чому наш світогляд може чимось відрізнятися від світогляду європейців? Але світогляд людей, які виросли в лоні переселенської цивілізації, абсолютно відрізняється від людей, які є автохтонами в своїх країнах. Це просто різні світи. Їх практично неможливо з'єднати. Ось чому, коли американці допомагають європейцям, вони насамперед виходять з ціннісних речей. Боротьба демократії з диктатурами. От як це абсолютно точно, до речі, говорила Ненсі Пелосі, коли літала до Тайбею. Так було. Або необхідність дотримання норм міжнародного права, або коли слабкий змушений відповідати сильному, і сильний порушує правила гри, і таке інше. Але в європейській політиці є щось, чого немає в політиці американській. Немає. Ніколи не було. І те, чого не розуміє людина, яка, в принципі, виросла в американському політичному контексті і може бути просто поверховою. Саме тому, до речі, люди, які мали якийсь європейський досвід, завжди робили набагато більш глибокі висновки. Як Бжезінський, як Мадлен Олбрайт, врешті-решт, як Кісінджер, який дуже швидко завжди переорієнтовується на реальність. Але це люди, які виросли в Європі, які є емігрантами. В Америці, щоб розуміти європейську реальність, потрібно бути емігрантом, а не американцем. Так от, як не дивно, це звучить абсолютно відомими речами. Територіальні претензії, історичні наративи. Володимир Путін керується в своєму намаганні підкорити Україну не тим, що він хоче порушити норми міжнародного права, вони його просто не обходять. І не тим, що він сильний, який нападає на слабкого. Звичайно, це його радує, але це не головний мотив його діяльності. І точно Путіна не цікавить боротьба диктатури з демократією. Це ми весь час розповідаємо, що насправді Путін на нас напав, тому що його дуже бентежить те, що у нас демократія, а у нього диктатура, і він хоче, щоб у нас була така сама диктатура. Ну, за великим рахунком, він нападав на нас і в часи Леоніда Кучми, коли особливої демократії у нас не спостерігалося.
<laughs> Так що я б не перебільшував його думок про українську демократію. Він просто про Україну як про державу не думає. Він думає про Україну як про частину території Росії. Історичної Росії, обкраденої американцями. І це головний наратив, який пов'язаний з його бажанням продовжувати цю війну стільки, скільки йому вдасться її продовжувати, щоб відхопити хоча б частину території, яку він вважає своєю. Я вже не кажу про те, що це повністю відповідає світобаченню його співвітчизників. Повністю. І посилює таким чином його владу. Сем Чарап цього просто не розуміє. Він думає, що якщо Путіну щось запропонувати замість цього, то Путін на це погодиться, що це просто Україна неконструктивна. Що якщо вона не може фізично звільнити свої території, то вона має їх запропонувати Путіну, і він відразу заспокоїться. Але Путін не дитина, яка бажає отримати якусь іграшку, а до того, як її не отримує, б'ється в істериці. Він керівник імперської держави, який точно знає, що ця держава має знаходитися в кордонах Радянського Союзу 1991 року. І він точно знає, що такої самої думки переважна більшість його співвітчизників. І він точно знає, що немає такої ціни, яку вони б не готові були віддати у людських життях, щоб це відбулося. Тому що росіяни завжди платили будь-яку ціну у людських життях, щоб розширити свою територію. І за великим рахунком саме нульовість ціни людського життя у Росії завжди допомагала їй у війнах. Ми не знаємо, що б було в Другу світову війну, якщо б радянські генерали не клали б людей мільйонами. Але це не тільки історія з Другою світовою війною, це історія з будь-якою російською війною. І ми звикли про це говорити, що вони закидують ворога трупами, закидують, але їм важливий результат. Саме тому ці території, якими вони опанували з часів ще Московського князівства, знаходяться під ними, тому що не кожна країна готова закидувати ворога трупами. А Росія завжди так робить, як робив Рим. Завоювали чергову провінцію, провели там мобілізацію, закидуємо ворога трупами мобілізованих в цій провінції, йдемо далі. І, до речі, Росія рівно так робить сьогодні. Коли вони окупували Донеччину і Луганщину, вони там провели насильницьку мобілізацію, послали мешканців цих територій в якості гарматного м'яса в першу чергу на український фронт. Якщо б вони окупували будь-який інший український регіон, вони і там будуть проводити мобілізацію і людей посилати до армії. Тому ті, хто думають, що от росіяни прийдуть, ми будемо мирно жити на нашій території, буде спокійніше. Не будете ви жити, помрете. І якщо не пошлють воювати з Україною, то пошлють воювати з будь-якою іншою країною, яку захочуть завоювати. В цьому питанні, якщо ви частина Російської імперії, ви частина цієї політики гарматного м'яса.
Пояснити це людям типу Чарапа неможливо, тому що це розмова про інший світ. І саме тому, до речі, ми бачимо величезну кількість американських політичних поразок там, де є недорозуміння того, що життя може інакше відбуватися, як у Сполучених Штатах відбувається, і що політика інакше відбувається. Ми весь час говоримо, що відзначає американську політику? Насамперед, прагнення людей краще жити, добробут, свобода, толерантність, податки. Ось все це. І тому, звичайно, американець не може зрозуміти, як в Ізраїлі, скажімо, партії діляться на праві і ліві не за питаннями податків, добробуту, а за питанням ставлення до палестинського питання. З точки зору звичайного середньостатистичного американського виборця, це ідіотизм. Але в Ізраїлі це сутність політики. Тому що сама поява Ізраїля – це питання, так би мовити, віри його мешканців в те, що вони мають право жити на своїй землі. І ця віра зустрічається з вірою їхніх арабських сусідів, які точно так вірять, що ця земля їхня. Те ж саме ми бачимо між Росією і Україною. Ми з вами живемо на території, яку вважаємо суверенною державою, яку вважаємо до того ж територією, на якій споконвічно жив і розвивав своє життя український народ. Росіяни вважають інакше. Вони вважають, що ніякого українського народу немає, що це вигадка їхніх ворогів на Заході, що насправді це історична Росія. Де тут предмет для перемовин? Про що взагалі треба розмовляти? Навіть якщо ми уявимо, що Захід скаже Україні, що він не буде їй допомагати, як допомагав, і їй потрібно провести перемовини з Російською Федерацією. Де будуть наступного дня всі Семи Чарапи чи Віктора Орбани із своїми ідеями перемовин? Де будуть всі Реджепи Таїпи Ердогани? Під лавкою будуть. Але, ви знаєте, з іншого боку, Бориславе, пред'являти претензії просто Чарапу я б не став, тому що переважна більшість українців жила в такій ілюзії і після того, як було анексовано Крим і Донбас. Переважна більшість українців вірила, що можна домовитися з Путіним, просто якщо кинути йому якусь кістку, про щось з ним домовитися тощо. Коли я з 14-го року по 22-й намагався пояснити, що всі ці побоювання, що Путін інтегрує Донецьку і Луганську область в склад України як троянського коня, є повною маячнею, тому що він села жодного не віддасть просто так політично. Тому що Росія ніколи не віддає свої території просто так, які вона окупувала.
Ніхто зі мною не погоджувався. Всі казали, що я не розумію цього геніального плану Путіна, що у нас в Верховній Раді будуть сидіти Пушилін з Пасічником. І коли я пояснював, що єдина можливість виходу з Мінського процесу – це зовсім не приєднання Донецької і Луганської області до України в якості окремих районів, а приєднання України до Донецької і Луганської області, що саме це план Володимира Путіна, всі наді мною сміялися. Якщо цікаві статистичні результати цього сміху, можна подивитися на результати другого туру виборів президента України 2019 року. Коли люди, які до того моменту, поки в їхні будинки не почали прилітати ракети, поки на їхню землю не прийшли російські танки, поки їм не стало ясно, що життя їхнє і життя їхніх дітей мине у чорній, безпробудній війні. От до того самого моменту, до 24 лютого, вони вірили, що вони можуть домовитися з людьми, які щиро впевнені в необхідності знищення їхньої держави, дорікають якомусь чарапу недалекоглядності, то я хочу спитати з цих людей, а ви то що? Ви ж тут живели весь цей час, нібито в європейській країні. Ви маєте розуміти, що означає територія. Ви маєте розуміти, що означають історичні претензії. Ви маєте зрозуміти, що держава – це не холодильник, не ковбаса і сир, не ваша зарплата і пенсія. Держава – це історія. Держава – це історичний притулок нації. Заради цього борються і гинуть. Заради цього готові кинути бомбу і ракету. Ніщо інше не є реальним мотивом. Якщо ви хочете побудувати державу просто з назвою Україна, просто щоб в ній був хороший холодильник, щоб були хороші податки, щоб були можливості для того, щоб купити собі дачу в хорошому місці і їздити на лоукостах раз на місяць, відпочивати, то до вас обов'язково приїде на танку той, хто розуміє, що він хоче відвоювати свою історичну землю. Бо так йому сказали в школі, в університеті і в зверненні президента Російської Федерації до співвітчизників. Він вб'є вас, він спалить ваш будинок, він вб'є ваших батьків і зґвалтує вашу дружину. А ваших дітей він забере в яничари, і вони будуть ходити в Російський Союз молоді і оплесками зустрічати появу на трибуні Володимира Путіна. Так з вами буде. Тому справа не в чарапі, а справа в тому, що потрібно вже розкрити власні очі і зрозуміти, в якій історичній і політичній ситуації ми знаходимося і можемо знаходитися у 20-х та й в 30-х роках 21-го сторіччя. Це все, що треба знати про власне життя. А коли чарапи, Орбани, Ердогани говорять, що будуть перемовини, вони мають на увазі тільки одне: що у Заходу рано чи пізно просто не буде сил для цієї допомоги фінансової, а у України, як вони вважають, просто закінчиться населення для війни, і перед цим потрібно шукати якогось перемир'я з Росією. Але вони його не знайдуть.
Це зрозуміло. Незрозуміло тільки одне, як вся ця конструкція повинна працювати в найближчий час, тому що вибори, які починаються не тільки в Росії, а ще в Великобританії, в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах, у Франції, до речі, і всіх інших країнах, вони на них будуть грати Україну дуже потужно. Більше того, я сьогодні якраз от говорив з одною людиною з Сполучених Штатів, і він каже, розумієш, це взагалі лежить на поверхні. Якщо хтось хоче пропонувати біле, завжди хтось буде пропонувати чорне, тому що місця на білому всім не вистачає. Тому треба шукати альтернативу. А завжди знайдуться прихильники того, що будуть пропонувати. І саме тому є небезпека, є дійсна небезпека, що прийдуть ті уряди, які можуть нас не підтримувати. І про це ми повинні розуміти.
Я відразу скажу, український фактор в будь-яких виборах ніякого особливого значення не має. Мають значення самі наслідки виборів. І в Сполучених Штатах, і в європейських країнах люди насамперед будуть голосувати за свої економічні і політичні проблеми. Тому що в цивілізованому світі ніякої війни немає. А шок від перших місяців української війни пройшов. Оцей шок від Бучі. І зараз війна в Україні – це просто звичайна подія на шпальтах медіа. Така ж сама, як переворот в Нігерії чи переворот в Габоні. Це дуже далеко від середньостатистичного американця. І тим більше від того американця, який взагалі не живе світом зовнішньої політики. А таких американців переважна більшість. Переважна більшість американців взагалі не читає Нью-Йоркер, Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост. І навіть CNN з Фоксом не дивиться. Оце теж те треба розуміти. Так що питання не в тому, що український фактор буде важливим ваговим фактором на якихось виборах в країнах цивілізованого світу. Не буде. Питання в тому, що наслідки цих виборів будуть ваговими для України. Це правда. Наслідки будуть ваговими. Якщо в Сполучених Штатах переможе Дональд Трамп, безумовно, він чи будь-який інший республіканський політик буде шукати можливості домовитися з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Про що я точно можу сказати, що він не знайде таких можливостей. Тому що коли Володимиру Путіну щось не потрібно, він плює в очі всім цим політикам. От, до речі, прекрасний приклад – це Реджеп Таїп ЕРДОГАН. Володимиру Путіну було потрібно, щоб ЕРДОГАН переміг на виборах в Туреччині. Ну, було потрібно, тому що він хотів, щоб на виборах в Туреччині переміг антизахідний кандидат, а не прозахідний. І Кемаль Киличдароглу його в якості переможця на виборах не влаштовував, навіть коли говорив, що він збереже традиційні стосунки з Росією. Тому що Путіну потрібні не традиційні стосунки Туреччини з Росією, а погані стосунки з Туреччини з Сполученими Штатами. От ЕРДОГАН переміг.
І Путін відразу втратив до Ердогана великий інтерес, тому що вже відбулося те, чого він хотів. ЕРДОГАН переміг, стосунки з Америкою, звичайно, краще, ніж були перед тим, як ЕРДОГАН переміг, але гірше, ніж вони були б за будь-якого іншого президента Туреччини. І Путін абсолютно спокійно вийшов з турецької цієї ідеї про Чорноморську зернову ініціативу. Ми зараз не знаємо, що відбудеться в п'ятницю в Сочі, але ми бачимо, скільки часу Путін динамить ЕРДОГАН. ЕРДОГАН сподівався його побачити в Туреччині. ЕРДОГАН хотів з ним відразу поговорити. ЕРДОГАН переконував, що у них з Путіном одні і ті ж погляди на зернову ініціативу. Все це виявилося повною маячнею, самозаспокоюванням турецького президента. Я не знаю. Я вірю в політичний хист Ердогана і допускаю, що в нього щось в кишені є, що дозволить йому переконати Путіна. Щось, про що ми ніколи не дізнаємось, швидше за все. Але, в принципі, сам інтерес Путіна до Ердогана зник. Якщо б вся ця розмова була до виборів, а до виборів, як ми пам'ятаємо, Росія акуратно продовжувала цю Чорноморську зернову ініціативу, у Ердогана був би головний козир у його стосунках з Путіним. Сам він. Президент Сполучених Штатів, колишній Дональд Трамп, цікавить Путіна до того моменту, як він не переможе на виборах. Тому що Путіну потрібна різка поляризація ситуації в Сполучених Штатах, потрібно, щоб Трамп виступав із антинацистськими ідеями, потрібно, щоб він погіршував стосунки з Європою, все це потрібно. Але як тільки Трампу вдасться раптом перемогти на виборах у Сполучених Штатах, він перестане сам по собі Путіна цікавити. Тому що відбудеться все те, що в Кремлі вже хотіли організувати. Сама перемога Трампа є ціллю, а не домовленості з Трампом після цієї перемоги. Сама перемога Ердогана є ціллю, а не домовленості з Ердоганом після цієї перемоги. Люди, які намагаються грати з Путіним в якісь ігри, не усвідомлюють його справжніх задач. Вони думають, що Путін їм сприяє, щоб про щось з ними говорити. А Путін їм сприяє, щоб вони дестабілізовували власні країни. Йому плювати на домовленості з ними з великої дзвіниці Михайлівського собору. Бачив він їх в гробу в білих капцях всіх разом. От і все.
Ну, я хочу сказати тобі, що мені нема що додати, окрім одного моменту. Коли ти кажеш, що це не буде фактором, буде, наприклад, в Сполучених Штатах, тому що це гроші. І я бачу зараз, як навколо грошей, які виділяють на Україну, починаються вже великі ігри. А це саме про економіку Сполучених Штатів, про те, що ці гроші можна віддати якимось фермерам в Огайо або, наприклад, на якісь підприємства в Техасі. І це працює. На жаль, це працює. Так от, Україна не буде, не інтереси України грають. І Україною будуть грати, щоб досягти свої мети.
Я думаю, що питання грошей на Україну є досить важливим, поки там борються між собою люди за республіканську номінацію.
Це настільки незначна кількість грошей для американського бюджету, настільки невидима,
Віталій, вибач, я ж не кажу, що про кількість. Вони будуть подимати цю історію. Це як хвост.
як і всі інші теми розтрачених грошей.
Так, але це буде дуже потужно розіграватися, тому що це на цьому легко грати.
Сполучені Штати дають гроші не тільки нам. А можна запитати, а от країни такі, як Єгипет, скільки вони грошей американських отримують?
Буде відома фраза. Там не будуть чіпати, це потрібно. Навпаки, а будуть інші казати. От якщо б ми були у владі, ми б давно перемогли. Ми б зробили все. Більше того, ми би вже війну закінчили, виграли і всі гроші йшли би на Сполучені Штати. Оце будуть розігрувати.
Я думаю, що це в будь-якому разі не центральна тема будь-якої американської передвиборчої кампанії. Гроші, які дають якійсь країні, та що в такій кількості будь-який американський виборець прекрасно розуміє, якщо йому говорять, що це 0,01% від бюджету, від навіть військового, а не державного, він розуміє, що мова йде не про нього, а про саму проблему, яку він не хоче вирішувати, тому що він не хоче в неї вдаватися. Так що я якраз тут спокійний, чесно кажучи. Я знову кажу, тут дуже важливо, що американська економіка на момент виборів, важлива для Байдена або для будь-якого іншого претендента-демократа, була в нормальному стані. Якщо американська економіка буде в поганому стані, не допоможе ніяка підтримка американськими виборцями України. Якщо американська економіка буде в хорошому стані, можна переконувати американських виборців, що допомога Україні знищує їхній економічний добробут і її могли б віддати фермерам Айови. Ніхто цього навіть не помітить.